Долучаємо до нашого ефіру Кирила Фесика, голову Оболонської районної державної адміністрації. Пане Кирило, добрий день.
Доброго дня, вітаю студія, вітаю глядачів.
Перше, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Хотіли запитати стосовно підготовки Оболонського району до холодного сезону, а саме облаштування пунктів незламності. Чи буде їх така ж кількість, як в минулому році, чи будуть розгортатися додаткові, яка передбачається необхідність у них на сьогодні?
Доповідаю, дивіться, підготовка до зими йде за різними сценаріями. Звісно, найбільше ми готуємося до складного сценарію, який передбачає затяжні блекаути. А минулого року ті, за які відповідали ми, працювало 49. На цей рік планується 82 пункти незламності. Але це без урахування приватного сектору, тому що є також соціально відповідальний бізнес, великі торговельні мережі, заправки, які також є в мережі, які також відображаються на мапі. Але ті пункти незламності 82, за які відповідаємо ми, вони повністю підготовлені, забезпечені. Більше того, зараз йде нарощування ресурсної бази, і головне в таких випадках – це люди. Людський фактор, враховуючи досвід минулого року, то я впевнений, що буде воно працювати набагато-набагато ефективніше, ніж минулого року.
Пане Кириле, а от ми знаємо, що погода дедалі буде, можливо, все ж таки більш холодною. Прогнозують певне потепління, але, в принципі, тренд на зиму його ніхто не скасовував. А коли буде тепло в оселях? Давайте жителів Оболонського району, бо це ваша зона відповідальності, не весь Київ. Чи це вирішується централізовано на рівні, якби, міської влади київської?
Дивіться, це робота цілого там ансамблю людей. Процес вже запущений і опалення включається. Зараз воно вмикається в дитячих садочках, вмикається в оселях, а в школах воно буде вмикатися одразу після завершення канікул, от які почнуться 23-го, щоб була економія енергоносіїв. Я думаю, що найближчим часом всі вже відчують, вже ми на контакті з мешканцями, і є будинки, більшість в яких вже відчувається тепло. Тобто це ж система має деяку інерційність, тому є деякий час, коли воно запускається. Але вже всі дії для того, щоб запустити, акти готовності всі є, вже тепло запускається. І ми в цьому приймаємо найактивнішу участь.
Тобто перевірка мереж і всі підготовчі процеси вже відбулися.
Так.
Що ж, чудово, тоді будемо сподіватися, що буде тепло скрізь і в Оболонському районі міста Києва. Пане Кирило, ми вам дякуємо, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, що Кирило Фесик, голова Оболонської РДА, був з нами на прямому зв'язку.